Тортик. Я несу тортик. Опачки! О! Друзі, вітаю вас! Така коротенька вставочка перед початком відео. Я відкрив банку донатів на свій YouTube канал. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете його підтримати, ви можете задонатити на мій канал. Мені буде приємно і якісь кошти можна буде витрачати на поїздки і знімати до вас додатковий контент. Якщо вам це цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, буду дуже вдячний вам. А зараз повертайтесь до перегляду відосика, ми там дуже кайфово катнули. Приємного перегляду. Друзі, вітаю вас на своєму каналі, з вами Sanya Zaryada. В сьогоднішньому ролику буде така вихідна каточка. Як бачите, за моєю спиною я вже собі прикупив багажничка на дах. І тепер кайфую, не треба пачкати тачку зсередини. От, користуюся, набагато зручніше стали перевезення. Зараз якраз вирішив такий міні-тріп поїхати за місто, знову покататись на секретному споті, як в минулому ролику. Трошки дьорти набридли, тому будемо катати фрірайд на підвісі. Тож, приємного вам перегляду, готуйте якісь ніштячки, а ми поїхали кататись. Одягнув я сьогодні джерсі, бо в минулий раз був у футболці, мене так жерли комарі, що ну його нахер. Тому сьогодні штани, джерсі і полетіли. Хер цим комарам. Ну і водички з собою, було плюс 30 на вулиці. Трошки спекотно. Блін, взяв з собою воду, то трошки воно незручно їхати з водою. Тому зараз плавненько спущуся, поздоровкаюся з чуваками, зітру колодки нахер, бо їду як додік на гальмах. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. Блін, а в окулярах темно, я вам скажу. Ніхера не видно. Що, let's go. Перший єп-єп. Нічого не пам'ятаю. Ой, я навіть щось кудись потрапив у контри. Опа! Єп, на заднє.
Один, два, три.
Раз, два, три. Я виграв!
<laughs> Раз, два.
1, 2, 3.
Слабаки.
1, 2, 3.
Ти
1, 2, 3.
Fuck. Я останній.
1, 2, 3.
О, бачиш, як хорошо.
1, 2, 3.
<laughs> Це навіть це сама доля так вирішила, чуваки.
Ну, бо в тебе камера.
Всі готові?
Да?
Да.
Можете хтось від'їбнутись на камеру.
Ні.
<laughs> А нас потім замотає і буде нормальний кадр.
О, клас. Я перший падаю і всі там.
Погнали, у
Да, давай.
Все, давайте, доганяйте.
мене якраз. Да.
Затискай переднє гальмо на приземлення. Ух! <laughs> Ой, блядь. Вітьок надто буквально сприйняв мої слова. Воу. А, не попадаю, не попадаю. Оп. <laughs>
А де двоє?
А що так там удивився, просто пиздец.
Да, він надто буквально мої слова сприйняв, чуваки.
Він сьогодні вже другий раз не доїжджає. Він, сука, наверное, в Карпатах розтратив цей свій скіл.
Трошки вийшов з кабінки.
А ти мав в виду через кущі оці, да?
Да, походу по прямій.
Ага, типу того. Так, ну що, будемо тестити наш витвір мистецтва зараз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Це я, ти перший.
<laughs> Ну, походу, да.
Да. Ну я не знаю, я прям за тобою їхати не буду.
Та не треба.
Вот.
Якщо, щоб я там не загруз в цій хуйні.
Ага.
Що, погнали?
Пемс.
Їду! Ой, трошки додалось амплітудки. Да.
Фрірайд! Я не знаю, чи чутно це на камері, але як гудуть комарі, це піздець. Єбать, тільки на це подивіться, подивіться. На ті підараси. <laughs> На, здохніть. Воу! Клас! Воу! Єп! Воу! Воу! А! Воу! <laughs> Воу! Блядь! <laughs> Оце вона м'яка, чувак, де вона. Мало не здохли. Єп-єп. Єп-єп. Опачки. Сука. Блять, промазав нахуй. <laughs> Ой.
Да,
Да, це ракальчики.
на таких маленьких ходах можна попадати.
О! Це вже краще. Воу! <laughs> Так, тут трошки треба тримати дистанцію від чуваків. Вау! <laughs> Ай, мало спину не потік.
Бля, ти так охуєнно паровозом коли.
Так. А ну, Вова, порахуй, скільки там кроків.
Та дохуя, ну метрів 5 точно прольот.
Bunny hop contest.
Bunny hop contest.
1, 2, 3, 4. Ну да, ти приземляв отут десь 5, 5 є стабільних.
Зараз буде bunny hop contest. Там ще поворот праворуч. Апаратик.
До речі, бачиш, логічна темка собрати.
Ой. Артилерія. Оу.
Ні, ну не так.
<laughs> Володимир, не смійте. Припиніть це безобразие.
А що, він обсикає березу?
Обсикай березу, паскуда.
Ага. Вона же.
Обіцяна.
О, оце в Васильковському стилі, нахуя далеко пригав. О!
Хорош.
О, ну его нахуй, блядь, двойка!
Є!
Ну, Вован переднім
Сука, двойка, блядь!
Нам сподобалось. Судді кажуть 5 балів із 5.
Конечно, блядь, я б такі баніки пригав.
Трошки.
Не вмієш банік пригать, крути.
О!
Ох, ой, Вован, блядь, я за нього боюсь. Мене пальці всегда піджимають.
Ти подивіться, скільки тут мурах повзає.
Да, не притулятись написано там.
А я вже притулився, вони вже всі по мені повзають, блядь.
Охереть. А тут навіть, походу, звук є, як вони тут бігають.
Ну да, їх дохуя можуть создавать, кстати.
Ні, не чутно.
Топотіть. Вау, як.
На базі.
Всі доїхали.
Отличненько, отличненько, всі на місці.